Переходимо з вами до уроку математики. Школярів усіх скликаємо, гей, всі поспішаємо, на місця свої сідаємо. Ручки, вушка, оченята приготували. Починаємо з вами працювати. Спочатку усно. Давай з тобою усно порахуємо. 12 мінус 2. Скільки буде?
10.
10. А 10 мінус 2? 8. Так, буде 8. Наступний приклад. Так, 18 мінус 8.
10.
Молодець, 10.
10.
А 10 мінус 8?
2.
Ну, щоб зручніше, може, у нас же ж 10 рук, ми швиденько 8 прибрали, і у нас залишилось 2. Абсолютно правильно, 2. Наступний приклад. 11 мінус 1.
10.
І мінус 1?
9.
9. Так, добре. Сьогодні у нас 13 лютого. Давайте відкриємо зошити. Від попередньої роботи відступаємо 4 клітинки вниз. На п'ятій ставимо крапочку, посередині записуємо 13 лютого і прописуємо з вами два рядочки числа 17 і числа 16. Пишемо старанно, охайно. Ті, хто нас дивляться, ставить на паузу і відтворюєте рядочки.
16. Подправь.
Немає.
Я все.
Так, оголошуємо конкурс краси серед чисел 17. Над найкрасивішою сімнадцяткою можна поставити корону. У вас може бути не одна корона, може бути декілька. Якщо ви дуже-дуже красиво написали ще якісь числа, поставте над ними корони, оголошуються королевами краси сьогоднішніх чисел. Є таке. Скільки ти корон поставив?
4.
Ого, з кожним днем все більше і більше. Так, я рада цьому. Добре. Перейдемо сьогодні до нашої теми. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати від числа 12. Давай порахуємо, скільки у нас всього квадратиків.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 квадратиків. Стоп, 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 нічого поки не записуємо. Усно. 12 квадратиків. Скільки ми закреслили?
3.
3. Який тоді у нас буде приклад? 12.
12 мінус 3.
Розумничка, 12 мінус 3. Зараз поки працюємо усно, нічого не записуємо. 12 мінус 3. Як же ж ми з вами можемо розкласти число 3? Щоб нам було зручно віднімати.
Дорівнює 1. Я знаю.
Ще раз, ще раз, скільки? Якщо у нас 12, нам треба відняти одиниці, щоб отримати спочатку 10.
Дорівнює
Скільки від 12 треба відняти, щоб 10 було?
3, 2.
2. Так, тобто ми розкладаємо число 3 на 2 і 1. Тому у нас далі буде 12 мінус спочатку 2. Це скільки буде?
2.
12 мінус 2 скільки буде?
10.
10 і мінус 1?
1. 9.
10 і мінус 1.
9.
9. Тобто 12 мінус 3 дорівнює 9. Добре, а тепер спробуємо з вами трошки відволіктися, пригадаємо нашого актора. Давай сьогодні буду актором я, будемо за ним повторювати, а наступного разу готуйся, будеш актором ти. Приготувалися. Так, дякую вам за увагу. Я пішов далі. Перейдемо знову до наших прикладів. Давайте зараз запишемо 12 мінус 4. З нового рядочка записуємо приклад 12 мінус 4. Дорівнює. Спочатку розкладаємо число 4.
У мене 4.
<laughs> Так, спочатку розкладемо з вами число 4 на зручні доданки. Перед нами 4 квадратики. Як нам їх поділити на зручні доданки? По скільки?
2 і по 2, і 2.
Абсолютно правильно. Від числа 4 робимо лінії, два таких промінчика. Від числа 4 пишемо 2 і 2. Тобто ми з вами розклали на зручні доданки, щоб нам було зручніше. Далі, що ж ми далі після дорівнює запишемо?
Дивись на екран.
2.
12 мінус
2
і...
мінус 1.
А чого 1? Ми ж на 2 і 2 розклали.
2. 2.
Так, мінус 2 і 2. Записуємо з вами. Тобто ми з вами тепер по черзі віднімаємо наші зручні доданки. 12 мінус 2 і мінус 2. 12 мінус 2 скільки буде?
Дорівнює 10.
10. А потім 10 мінус 2. 10.
12.
10 і забираємо 2.
10.
8.
8. Дорівнює 8. Абсолютно правильно. Добре. Наступний наш приклад. 12 мінус 5. Записуємо з нового рядочка. 12 мінус 5. Дорівнює. Так, число 5 ми з вами розкладемо на зручні доданки на 2 і скільки? Перед нами якраз 5 кубиків. Ми поділили на 2 і ще залишилось
3.
3, бо 2 і додати 3 буде 5. Так, під числом 5 намалювали 2 промінчики і записали 2 і 3.
Запиши. І 5.
Під числом 5 поставили промінчики і записали 2 і 3, бо ми поділили на зручні доданки. Дорівнює. Що ж ми далі пишемо по нашому прикладу? Переписуємо 12, бо ми його не чіпали. 12 мінус
2.
2 і мінус
3.
3, розумничка, правильно. 12 мінус 2 і мінус 3. Так, 12 мінус 2 у нас буде скільки?
10.
І 10 мінус
7.
10 відняти 3 буде 7.
7.
Дорівнює 7. Отже, 12 мінус 5 дорівнює 7. Так, давайте ще один приклад зафіксуємо з вами. 12 мінус 6. Записуємо з нового рядочка 12 мінус 6. Так, число 6 ми також розкладаємо на зручні доданки, щоб від 12 відняти і отримати 10, нам треба на скільки поділити 6? На які зручні доданки?
4.
2 і 4. Правильно, записуємо промінчики 2 і 4. Дорівнює. Диктуй, який приклад далі буде?
12.
12 мінус
Ну, в зошиті ж ми написали.
6.
Чого 6? Ну, ми ж розклали на 2 і 4.
5.
І по черзі віднімаємо 12 мінус
2,
2 і мінус
4.
4. Абсолютно правильно. 12 мінус 2 буде
10.
10, а 10 відняти 4
6.
– 6. Абсолютно правильно. 12 мінус 6 дорівнює 6. Чудово! Зараз давайте усно з вами порівняємо. Давайте пригадаємо, як ми порівнюємо числа. 17 і 10. Який знак поставимо?
17 більше, ніж 10.
Значить, знак більше. Наступний 3 і 10.
10 більше, ніж 3.
А значить, який знак поставимо? Перше стоїть число 3, значить, воно
Менше.
менше, значить, знак менше. Далі 1 і 10. 1 буде
Менше, ніж 10.
правильно, тобто знак менше. Далі 5 і 11.
11 більше, ніж 5.
А 5
Менше.
менше 11, значить, знак менше. Наступний 13 і 13.
13 дорівнює. Дорівнює.
Дорівнює. І останні 5 і 16, 5,
16 більше, ніж 5.
тобто 5 менше 16.
Менше.
Ми орієнтуємося на перше число менше. Добре. Давайте зараз з вами перейдемо до задачки. Для виготовлення букетів із куща ромашки спочатку, де воно? Спочатку зрізали 9 квіток, а потім ще 4. Скільки всього ромашок зрізали? Який ми тоді з вами будемо тут використовувати знак? Якщо спочатку зірвали 9, а потім іще 4. Як нам дізнатися, скільки всього зірвали?
9 плюс мінус 4.
9 мінус чи 9 плюс?
9 мінус 4.
А якщо би зібрали, ну, якщо би ми з вами рахували, скільки їх всього, то ми би зробили 9 плюс 4. А якщо я зроблю зараз ось так. Зрізали скільки квіток?
12.
12. А потім 4 зав'яли. Як нам дізнатися, скільки їх залишилося?
Мінус
Правильно, 12 мінус
4.
4. Правильно. Записуємо приклад 12 мінус 4. Давайте спробуємо не на квадратиках, а на пальчиках.
9.
Число 4 ми з вами ділимо на зручні доданки. Перший доданок буде у будь-якому випадку 2, бо у нас 12. Скільки у нас залишається?
2.
2. Так, під числом 4 записали 2 і 2.
А тепер
Дорівнює. Диктуй.
12 мінус 2.
І
І мінус 2.
розумничка, записуй.
Буде 10. Вот.
12 мінус 2. У нас було 12, ми віднімаємо 2, у нас 10. Кому зручно, можете зверху записувати, там, де 12 мінус 2, буде 10. І мінус 2
І 8.
дорівнює 8. Абсолютно правильно. Тобто залишилося 8 квіточок. Так, добре. Домашнє завдання – виконати 3 приклади так само, як ми з вами виконували в класній роботі. Розписувати, показувати, на які зручні доданки ми з вами розділили кожен і число 7, і число 8, і число 9. Обов'язково повністю розгорнуті приклади, як ми робили в класі.
Вам, думаю, буде це легко, зрозуміло. Зараз урок математики завершений. Ще хочу вам нагадати, що у нас ще попереду має бути трудове навчання, але я вам не зможу це ніяк допомогти. Будь ласка, шановні батьки і дітки, до четверга повправляйтеся із ниточкою і голочкою. Вставити ниточку у голочку, а потім зав'язати в кінці вузлик. Для цього ще є у підручнику сторінка 77, подивіться, ознайомтеся з цим і сядьте зручніше або з батьками, з бабусями, з дідусями і повправляйтеся у цьому, бо далі ми з вами будемо вчитися шити. Так, на зараз урок завершено. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви не втомилися. Попереду ще цілий день. Сонечко сьогодні сяє, гарна погода, можна ще на дворі погуляти. Ставимо лайки, не забуваємо.
Тепло, тепло.
Слідкуйте за нашими новими випусками.